У Івано-Франківську попрощалися із військовослужбовцем, чемпіоном світу з кікбоксингу Віталієм Меріновим, який загинув у боях з російськими загарбниками на Луганщині. Траурну ходу з тілом полеглого нацгвардійця провели від будинку смутку до храму Царя Христа, що на вулиці Незалежності. У березні 2022 року Віталій Мерінов захищав Мар'їнку на Донеччині. Під час одного з боїв отримав вогнепальне уламкове поранення в ногу. Після лікування повернувся на фронт. У 2023 році боєць воював на Луганщині. Там він і прийняв свій останній бій. Помер у госпіталі від поранень. Дружина загиблого Віта Мерінова каже, чоловік завжди обіцяв їй, що повернеться.
Це моє перше єдине кохання всього життя. Ми жили в сусідніх під'їздах, так і познайомились, так і закохались. Він обіцяв, що він повернеться. Кожен раз перед виїздом на позицію він казав: я пам'ятаю, заради кого я маю бути обережним, що я мушу вернутися до своїх дівчат, я мушу їх обняти.
Віталій Мерінов був майстром спорту з боксу, чотириразовим чемпіоном світу з кікбоксингу, членом виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради та депутатом Івано-Франківської міської ради минулого скликання. Військовослужбовець і колега бійця Михайло Селіванов знав Віталія понад 20 років. Каже, вони з дитинства разом займалися спортом.
Конкурували, виступали в збірні України, їздили по змаганнях міжнародного рівня, прославляли нашу країну. Він був дуже мудрою людиною, дуже розумною людиною був, людиною добра був, ніколи не відвертався від когось, коли комусь була потрібна якась будь-яка допомога, він завжди приходив на допомогу.
Друг полеглого бійця, військовослужбовець Олександр Богачов каже, що Віталій був дуже принциповою людиною.
Дуже шкода, дійсно, місто втратило дуже хорошу людину, багато людей втратило дуже хорошого друга, батьки втратили сина. Я втратив ту людину, з якою я міг завжди поспілкуватися. Він, так як він більш досвідчений був в різних таких політичних, громадських ініціативах, я з ним завжди це міг обговорити, обсудити.
Рідні, друзі, побратими та сотні містян пройшли центральними вулицями міста за траурним кортежем. Люди проводжали військовослужбовця, стоячи на колінах. За словами військовослужбовця й друга загиблого воїна Мстислава Тараса, Віталій Мерінов без вагань пішов захищати Україну з перших днів повномасштабного вторгнення російських загарбників.
Це говорить про те, що людина розуміє всю відповідальність, розуміє, що Україна має бути незалежною і байдуже на думку всіх зранку поїхав захищати Україну.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй
У Віталія Мерінова залишилася дружина та дворічна донька. 31 березня 2023 року на сайті Президента України зареєстрували електронну петицію про присвоєння Віталію Мерінова звання Героя України. Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.